Треба не тільки слухати, а робити, діяти в способі життя і поведінки, здійснювати те, що ти прийняв як цінності твоєї віри. І Христос протягом всього життя свого надає нам приклад, що Він здійснює і не знає спокою в цьому. І не знає спочинку. І тільки зрідка може усамітнитись, щоби на самоті вільно для зміцнення свого духу звернутися з молитвою до Отця. Бо стільки бід на цьому світі, стільки горя, нещастя, хвороб, каліцтв, стільки зла. Так панує цим світом князь світу цього. Так часто скорчує, згинає так, щоб ми не випростались всіх нас, що, безумовно, спокою для Спасителя бути не може. І, власне, діяльність Божа не тільки протягом 6 днів звершується, вона звершується безперестанно. Цього не розуміють книжники, фарисеї і начальники синагог. Але він має звершувати свою дію завжди. Немає такої миті в світі, коли Бог не діяв. Він не може ухилитись від необхідності діяти, тримати цей світ і спрямовувати його. А тим більше, знов і знов нагадуємо собі, тим більше, що світ не просто лежить в злі, в спокусах і гріхах. Світ є поле боротьби не на життя, а на смерть.
Наслідком цієї боротьби може бути або спасіння людини як такої і людства в цілому, або загибель кожного з нас і людства в цілому. Іде боротьба між сатанинськими силами і Божою правдою, Божим світлом, Божим добром. Сатанинські сили намагаються забрати у нас здатність випростатись, а отже бути вільними. Намагаються забрати і правду, і спокій, і надію, і любов, і світло, і добро, і свободу. Все намагаються забрати. Саме вони намагаються зробити так, щоб людина була рабом своїх інстинктів або своїх пристрастей, або рабом того зла, яке панує в світі, або рабом князя світу цього, щоб служила людина не добру, світлу, правді і любові, не Богові, а щоб служила тим силам, про які йдеться. Я нагадаю ще і ще раз це послання апостола Павла, де він говорить: наша боротьба не проти плоті і крові, не проти людини, отже, не проти людини, а проти властей, проти влади сили темряви, яка панує в цьому світі. І поки буде панувати влада сили темряви, а ми ж бачимо, як вона панує. І бачили, і чекаємо, що іще буде намагатися панувати. Немає спокою ні віруючій людині, бо вона теж учасник цієї боротьби, ні Богові, який хоче врятувати нас від влади сили темряви. І тут спокою бути не може. Тут відпочинку бути не може. Тут ми не можемо спочити на лаврах. Ми будемо брати в цьому участь. Ми будемо відбиватись силою духу, силою молитви, Божою благодаттю і Божим благословенням від влади сил темряви.
І це наше, можливо, найістотне покликання. Кожна віруюча людина так чи інакше є учасником цієї боротьби. Не вийде бути спостерігачем. Не виходить так. Або ти учасник боротьби, і ти можеш загинути, безумовно, фізично. Бо якраз і проти плоті твоєї хтось виступає, і проти крові твоєї жадає її, і знищити тебе хоче, і фізично, і духовно, і завдати якомога більше страждань для того, щоб сталося те, про що говорила дружина багатостраждального Іова: «Прокляни Бога і помри». Щоб сталося так, щоб хтось прокляв Бога і помер не першою смертю, другою смертю, смертю душі. Вони цього домагаються. Вони і проти плоті, і проти крові, і проти душі нашої. І якщо я не чиню опір, я перетворююсь на безсловесну жертву. І більше нічого. А нас апостол закликає до боротьби проти влади сил темряви. І Спаситель наш, який і на хресті долав сатанинські сили, нас обіймав з хреста оцими хресними обіймами. А сатанинські сили перемагав. Нас це кличе до активної участі в усьому. Немає у нас можливості ухилитися. Немає можливості сказати: «Мене тут не було, у мене алібі». Я тут. Я в цьому житті. Я бачу добро і бачу зло. Я бачу ненависть і бачу підступи. Я бачу пожадання знищити і верстви цілі, і народи цілі з боку сил сатанинських. У мене немає алібі. Я не можу ухилитися. Або я беру участь, або я пасивна жертва, а ще гірше, співучасник тих злочинів, які несе сатанинська сила. Знаряддям стаю в їхній боротьбі проти нас, проти світла, добра, проти Бога.